Ласкаво просимо до священного лісу. Це місце древнє та могутнє, і воно реальне. Воно існує у просторі, що лише на подих від звичної реальності. Коли ти дозволяєш собі уповільнитись і глибоко вдихнути, ти можеш увійти у цей містичний вимір. У цій подорожі лісом тебе буде проведено до тієї енергії, яка саме зараз є тобі потрібною. Сьогоднішня медитація перенесе тебе до хранителя звивистих стежок. Аби почати цю подорож, зроби глибокий вдих і видих. І ще раз. Вдих, затримай подих і відпусти. Перенеси свою увагу на верхівку голови. Уяви, що там сяє іскриста, мерехтлива, світла іскра. Вона наповнює верхівку твоєї голови, а потім хвилею світла повільно спускається вниз по тілу. Ти відчуваєш, як вона проходить від верхівки голови до кінчиків пальців ніг і кінчиків пальців рук. Хвиля за хвилею тепла і розслаблення. Так глибоко, так затишно і розслаблено. Розслабляються плечі, розслабляються м'язи обличчя, дихання стає ще спокійнішим і глибшим. Чудово.
Зараз у своїй уяві ти вже в священному лісі. Тебе тут вітають. Ти знаєш, це місце, воно завжди поруч, лише на відстані однієї думки. Перед тобою звивиста стежка. Ти крокуєш вперед. Дерева стоять обабіч, довкола мох, трава, квіти. Білки бігають угору по деревах, пташки перестрибують з гілки на гілку. Час від часу з-за гілок з'являється олень. Тут так добре бути. Уяви, відчуй, побач цю стежку. Зроби її такою реальною, як тільки можеш, у своїй уяві. Ти йдеш нею. І хоча не знаєш, що за наступним поворотом, ти насолоджуєшся кожною миттю. Ти дивишся, як світло і тінь грають у кронах дерев. Вдихаєш свіжість лісового повітря. Усе добре. Ти знаєш, тобі не потрібно бачити кінцеву мету. Все, що потрібно, це насолоджуватись дорогою. За наступним поворотом ти бачиш, як до тебе йде чарівник. Він тримає високо свій посох. На його кінці сяє світло, яскраве і мерехтливе, і кожен його крок залишає за собою слід світла. Ти знаєш, це хранитель звивистих стежок. Він підходить до тебе з любов'ю і співчуттям. Він має для тебе послання. Я помовчу, а ти послухаєш і почуєш, відчувши його.
Також хранитель хоче передати тобі, що все, все стає на своє місце, коли ти не опираєшся течії свого життя. Дозволь їй вести себе туди, куди потрібно. Не поспішай і не чини опору. Просто відпусти, довірся і насолоджуйся подорожжю. Коли життя приносить тобі звивисту дорогу, а не прямий шлях до мети, це може здаватись важким. Але навіть якщо стежка здається безцільною і заплутаною, і ти не бачиш, що попереду, згадай: головне – подорож. Якщо зараз у твоєму житті є повороти, петлі чи вигини, не впадай у розпач. Все так, як і повинно бути. Тобі не потрібно знати всі відповіді, щоб досягти успіху. Тобі не потрібно знати, що буде завтра, щоб мати дивовижне майбутнє. Настав час віддати контроль дорозі. Просто подивитись, куди вона тебе веде. Відпусти і довірся.
Ти опинишся саме там, де потрібно, для твого найвищого блага. А тепер повертайся у стан звичної свідомості, знаючи, що дух містичного лісу благословляє тебе на всі дні твого життя. Так є і так буде.